Для строителей. Дивіться, як вони, азіати, придумали. Цініть. Короче, получається, зборні стовпчики, вони тягнуть усе до води, вони усилюють мостик. Короче, получається, вони забивають стовпчики оцією штукою. Отак. Я вообще в шокі, а ви азіати. Просто забивають, усилюють. І стовпчики розборні. Є з кінцями гострими, а є наварене желізо і так зроблені. От тобі Азія. Я б не додумався, розборчиві, розборні стовпчики забиті. І дівчатки рибалку ловять. Fish, риба, риба. Fish, fish є? No fish. <laughs> Ладно, bye-bye, Ютуб, Ютуб. Таїланд, от тобі азіати. Бангкок, супер!